Вітаємо на нашому каналі. <clears throat> Розпочинаємо серію е, таких відео, в яких буде наданий повний комплекс під назвою Max, <laughs> я його назву. Тобто максимальний сервіс системи охолодження. Коли миється система охолодження зсередини, е, промиваються на е, передні радіатори зовні, і також радіатор кондиціонера замінюється. Сьогодні перед вами Skoda A сім дві тисячі сімнадцятого року, кінець сімнадцятого року, двигун Е А двісті вісімдесят вісім, два нуль турбодизель, самий відомий, актуальний, сучасний, потужний двигун.
один і шість.
А, вибачте, <laughs> поправили мене, один і шість. один і шість це Шкода. Ну, в принципі, там різниця дуже мінімальна. Тобто два нуль, один і шість, те, те, те саме, да, тобто плюс-мінус те саме. Зараз ми зробили підключення перше на радіатор пічки, бо власник має нарікання на роботу пічки. Також він придбав сам радіатор кондиціонера. По, по, на рахунок назви радіатора кондиціонера. <clears throat> Він англійською мовою звучить як конденсор, конденсор і, чи німецькою, я би сказав. І е, дуже вумні люди поправляють, кажуть, це не радіатор кондиціонера, це конденсор. Хтось каже, це конденсатор. Ну, якби звучать різні назви, суть це не міняє. В народі його назва радіатор кондиціонера саме так. І саме це правильніша назва для нашого слуху, для звичайних людей, без оцих всіх заморочок. Конденсор там чи не конденсор. Ну, це радіатор, радіатор. Він для кондиціонера, для кондиціонера. То будь йому радіатором кондиціонера і крапка. Тож, підключились до радіатора пічки. Вмикаємо апарат, подивимось. О, отут буде цікаво. Бачите, скільки бруду пішло. Це дуже багато для радіатора пічки. Гарно, що він виходить і що його дуже багато. Бачите, такий вже випавший восок. Оце така, така кашка, оце, як ви бачите зараз, це свідчить про те, що антифриз змінювався неповну, робилась заміна. Тобто він без промивки замінювався частково. І оце дуже часто отака каша, коли ви не міняєте повністю антифриз. Ви частково залишаєте його, потім додаєте нового, заміс іде, випадає в такий осад і куди несе? Несе в радіатори. Радіатор пічки, передній радіатор, в теплообмінниках воно може сидіти. До речі, іще пару слів про температурний режим.
Е, зі слів власника, температура масла сто п'ятнадцять легко вообще, раз і набігає. І, да, і навіть сто двадцять, як він каже, в тяжких умовах, коли треба наступати, сто двадцять градусів масло було. Да, навіть скільки ви сказали максимально? сто двадцять вісім градусів температура масла. От, от, от представте, до ста тридцяти температура масла. Отакі є ситуація. Це на температуру масла дуже сильно впливає е, теплообмінники, які, яких тут не один, він е, і в этом, і в двигуні є, і е, в впускному колекторі є. Тобто тут е, теплообмінник – це два контури, масляний і антифризу, обмінюються теплом. Якщо, наприклад, він підзабитий, не, не віддає нормально, не регулює температурний теплообмін, починаються отакі качелі із маслом. Дуже високо е, лізе температура. Що далі? Які наслідки цього? Ну, звичайно, вихід з ладу теплообмінника, його пробиття і масло в антифризі. Високі температури нікому ще гарного нічого не зробили в машинах і в двигунах. Вони тільки вбивають автомобіль. Потрошку-потрошку приводять до його виходу з ладу, якихось деталей. Отже, проводимо комплексну, ще раз наголошу, комплексну промивку, де будемо мити систему охолодження зсередини. Подивимось в трьох контурах, що знаходиться, який бруд. Дуже цікаво побачити, судячи по радіатору пічки, ви вже побачили, що і, і я теж, ми теж побачили, що буде цікаво. Отже, продовжуємо роботу. У нас паралельно йде зняття бампера, долазимо до касети з радіаторів, будемо їх знімати і подивимось також, що, що там з радіаторами. Процес триває, наразі йде промивка радіатора пічки. Перевіряємо, як провіряє, промивається радіатор пічки, і тут невтішна картина. шістдесят градусів, це вже майже годину миємо пічку, додали хімію. Так, виходить на шістдесят плюс, але цього замало. Переглянемо наступний дефлектор, який йде відразу за середній правий. Бачите, тут пішов
До мотора подключиться.
набір.
Термостат. Там
Ну, хоча і тут я б не сказав, що ідеально. І тут теж. Ану дивимося ліву сторону.
Ну от на лівій стороні, центральний лівий, вже пішло сімдесят плюс, нормально. А ця права сторона поганенько. Так, переглянемо, до речі, що з моторчиками пічки. Зараз підключусь, подивлюсь. По моторчикам помилок немає, вивів праву заслонку, правий моторчик. Бачимо, що по факту дев'яносто дев'ять і п'ять процентів, типа як чуть-чуть недозакрита. Робимо адаптацію. Зараз повинно все стабілізуватись, але це не моторчик, це саме забитий радіатор пічки. сто процентів. Бачимо фактично сто процентів, да. Проділ, переділ двісті тридцять один, фактично двісті тридцять один. Моторчик регулюється, все з ним нормально. Але тепло ще поки, ну, починає додавати. Перейдемо сюди. Трішки докидує. Докидує шістдесят чотири градуси. Ну, немає, знаєте, так з потугами йде потрошку, потрошку. Видно, що підзабитий радіатор пічки. Уже давненько його там закидало і вже закоксувало. Нарешті ми розпакували цю касету з радіаторами. Із особливостей відразу скажу, що в Passat бі вісім радіатор кондиціонера можливо замінити окремо без всіх осталь-, інших радіаторів. Знімаєте бампер, і радіатор кондиціонера міняється сюди, на, наперед. Тут ситуація ця зовсім не прокатить. Ви радіатор кондиціонера не виймете на наружу ніяк. Тут стоять отакі ось перемички, і в телевізор повністю закриває ось оперед. Тільки туди. Тобто зйом іде всіх радіаторів, вентилятора і до двигуна він витягується. Далі перейдемо, подивимося, що ми маємо. Радіатор кондиціонера виглядає отаким чином. Бачите, який він посічений, ось вже повипадали соти, потрухли. Але при цьому ще на просвіт, як бачимо, просвічується. Е, ну, звісно, що власник відразу взяв радіатор кондиціонера, це вже трухлий. Ось пальцем веду, воно все випадає. Радіатор кондиціонера під заміну, переглянемо основний радіатор. Основний радіатор тут, зверніть вашу увагу, Skoda A сім має зменшений радіатор, а під ним стоїть вузенький так званий радіатор інтеркулера, але він не зовсім інтеркулера, якби по ньому теж гуляє антифриз. І він йде на теплообмінник впускного колектора. Подивіться, що з ним робиться. Він реально запакований. Запакований, не просвічується, ну, поодинокі тільки просвіти.
Ось на ньому лежить бруд, верхній радіатор теж має отаку забрудненість. І ось вам наглядний приклад, що те, що, наприклад, простить вам Passat B вісім Volkswagen, то Шкода не простить. Радіатора менше основного, він менший. Радіатор цей, що йде на теплообмінник впускного, зовсім маленький, а не як у Passat B вісім. І він повинен бути в чистоті. Оце його закидало, бачите, отут брудом, немає теплообміну, і збільшується температура антифризу і тяне за нею температуру масла. На сто двадцять вісім градусів людина їздить, температура масла. Це просто капець. Це знущання над двигуном, і так не треба робити. Треба тут ще все, щоб було чистенько. Спробуємо їх промити і подивитись, який дасть цей ефект. А радіатор кондиціонера замінюємо. Отакі справи. Е, у нас триває промивочка двигуна. Після пічки перейшли на двигун. Спочатку один з його контурів. Е, тут буде три підключення, три контури. Бачимо цей контур, який йде на радіатор пічки, отакі справи. Це при цьому, що злили інтенсивно весь антифриз, абсолютно весь, вигнали до чистого, вообще пішла чистенька водичка і все рівно починає намивати. Пробіг машини двісті дев'яносто чотири, я відразу не сказав, близько трьохсот. І от ми бачимо наслідки. Хто купив Passat чи Шкоду і там у вас пробіг двісті, і от уже триста. От через сто тисяч, коли неправильно робити заміну антифризу, коли не приділяти увагу системі охолодження, до чого ви доїздитесь? Буде отак. Радіатор пічки вже під заміну. Власник зараз не буде міняти, буде підняти пізніше, але все, ми вже бачимо проблему, права сторона вже в ауті. Е, немає смисла її там далі вмить, воно або промивається, або просто заміняється і все. Щось там витягувати з неї по одному градусу немає ніякого смисла. Ми е, чітко і відверто завжди кажемо, яка ситуація по машині, по радіаторам. Ми, якщо можна промити, звісно, що треба мити. Якщо не можна, все. Попробували раз, не промивається. Немає смисла далі вообще уділяти їй увагу. Тільки заміна. Вкинув нову і забув. Тепер треба привести в порядок систему охолодження. А вона тут в занедбаному стані. Отже, миємо, побачимо, чи може ще буде десь насипати, чи, ми, чи не буде.
Закінчили промивку радіаторів цих. Так виглядає. Так виглядає снаружи. Видно, що вже бувалі. По-хорошому вообще б підкинуть все нове. Ну, треба щось економити. Бачимо, який просвіт. Цей непоганий. Спускаюсь нижче, підніму трошки вище. Отут бачимо, бачите, в цьому місці вже ось посічене. Тут майже не проходить. Єлі-єлі щілинка. Тут пішло вже проходить. Да, не дуже в гарному стані оцей радіатор маленький. Краще б замінити, але його вартість щось там по денсу біля семи тисяч, власник казав. Тому ставимо як є. Не готувались до цієї заміни. Збираємо назад. Встановили радіатори, встановили радіатор Nissens. Nissens, до речі, пофарбований в такий світлий колір, не чорний. І не забуваємо поставити новенькі резиночки. Ці знімаємо. Давай сюди. Ці ставимо. Триває у нас промивочка по трьом контурам. Зараз буду мити черговий фільтр. Подивіться, яке воно. Те, що я й говорив раніше в відео, не у всіх автомобілів чистенька система охолодження з цим двигуном. Тут триста пробігу, не двісті, не сто вісімдесят, не сто п'ятдесят, вже має забрудненості. І по радіаторам, і зовні, і всюди. Чистимо фільтр, переходимо на інше підключення. Кінчили з промивкою двигуна, все вимили, промили дистильованою водою. Зараз перейшли на окремо на самі радіатори. Миється основний радіатор зсередини, мили його по наружі, тепер зсередини. Бачимо, що присутній бруд, чистенький був фільтр. Миємо. Традиційно відмили бачок розширювальний. Чисто як у кота, самі знаєте що. Ідеально просто відмився. Тут був мішечок з силікатом, його удалили. Будемо заправляти дванадцятий антифриз. Власник, власник привіз свій. Тож, потрошку вже збираємо. На радіаторі інтеркулера більше чуть бруду, бачите, але не, не дуже багато. Закінчуємо вже з промивочкою радіатора, збираємо, заливаємо антифриз, дивимося. Зібрали, завакумували систему герметично, заправляємо антифриз. Антифриз такий, власник привіз свій Равенол. Один до одного дванадцять плюс плюс. Заправляємо. В системі вісім літрів, чотири літри концентрату. Заправочка триває.
Закінчуємо з цим, з цією Шкодою А сім. Бачите, який антифриз по радіатору пічки. Так, у нас і є приблизно шістдесят градусів. Ще не зовсім прокачалась система, але плюс-мінус десь шістдесят градусів. Це слабенько для радіатора пічки. Треба все ж таки його замінювати. По температурі, так як ми ще фріон не заправили, газували сильно, тримали на повному газі на двох з половиною тисячах обертів, догріли до дев'яноста п'яти, масло дев'яносто чотири. Нічого по цим показникам ще не понятно. Я думаю, що їзда покаже. Зараз поїде власник, заправиться фріоном і відпишеться в коментарях, як це вплинуло на температурний режим. Бачите, газ скинув, температура починає якби потрошку спадати. дев'яносто три, дев'яносто чотири. Не будемо газувати до включення вентиляторів. Нагадаю ще раз, що правильний режим з включеним кондиціонером їздити з кнопочкою А Ц. Тоді зовсім інший температурний режим. Без включеної кнопки А Ц треба їхати. Треба, щоб машину на-, набігало повітря. Отже, чекаємо, що буде по маслу, як, як це вплинуло. Чекаємо відгук на власника, який вже поїздить, надіюсь, і коли вийде відео, він обов'язково відпишеться, яка температура, що, що як з машиною. І радіатор пічки треба все ж таки міняти. Він під, підуставший, права сторона його все вже. Закінчуємо. Ставте, будь ласка, вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!